П'яний за кермом на Прикарпатті затримали чоловіка, який вчинив ДТП і керував автівкою на підпитку. Автопригода, у якій зіткнулися два легковики, трапилась у селі Смодна на Косівщині. В результаті цього травмувався один з водіїв.
Правоохоронці на місці події попередньо встановили, що 39-річний мешканець села Кутів, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із автомобілем Fiat Scudo. Останній рухався в попутному напрямку. У результаті автопригоди до лікарні доставлено водія Fiat Scudo 1955 року народження, жителя Косівського району.
Слідчі розпочали кримінальне провадження і з'ясовують всі обставини події. Водіїв освідчили на стан сп'яніння.
Результат освідчення на стан сп'яніння показало, що водій Volkswagen Golf на момент автопригоди був нетверезий, а керманич іншого транспортного засобу – тверезий. Слідчі затримали керманича Volkswagen Golf у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Правоохоронці закликають не сідати за кермо у стані сп'яніння, адже це може призвести до летальних наслідків. А безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв. Тож слід неухильно дотримуватись ПДР. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.